Вітаю вас в ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. У дні, коли трагічні і доленосні дати новітньої історії України слідують одна за одною, ми вирішили поговорити про роль церкви у подіях, які визначають долю нашої країни. Революція гідності, анексія Криму, спецоперація Кремля під назвою «Російська весна», війна і окупація частини Донбасу. Як інститут-лідер за довірою в українському суспільстві допомагає долати випробування власному народу і при цьому випробовується сам? Говоримо про це із дуже шанованими у церковному середовищі людьми. У студії «Про головне» архімандрит Кирило Говорун, професор Стокгольмського університету, колишній керівник відділу зовнішніх зв'язків Української православної церкви. І Віктор Єленський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради із питань культури і духовності, президент Української асоціації релігійної свободи. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Отже, шановні гості, питання, якою була роль церкви? Очевидно, ми тут не обійдемося без згадки про певні церкви, певні конфесії у тих подіях, які були перелічені на початку програми. Чи справді церква виправдала найвищий рівень довіри до себе від українського суспільства? Яку позицію вона займала в цих подіях? Чи була вона відстороненою, чи намагалася творити мир, чи виступала на одній із сторін? Будь ласка, отець Кирило.
Так, починаючи з подій Майдану, слід сказати, що Майдан був класичним, став класичним прикладом того публічного простору, в якому церква шукає своє місце в наш час. Зараз всі говорять, що після періоду секуляризації, секуляризму церква повертається в публічний простір в різних країнах світу. світу. І от в Україні вона дуже цікавим чином, незвичайним, не класичним, можна сказати, чином, повернулася в цей публічний простір, яким був Майдан. І цікава реакція церков, різних церков до, до цього публічного простору. <clears throat> На Майдані фактично зіткнулися в конфлікті держава і суспільство. Церква, яка за традиційною візантійською ще парадигмою була, розуміла себе, усвідомлювала себе партнером держави в симфонії з державою, опинилася раптом перед дилемою, чи зберігати ці симфонічні стосунки із державою, чи налагоджувати нову симфонію вже з суспільством, яке стало окремим суб'єктом. Складність для церкви полягала в тому, що Церква не могла обрати одночасно і цер... і, і державу, і суспільство, тому що держава і суспільство виявилися в конфлікті е, на, на Майдані. І слід зазначити, що більшість українських церков, на їх, е, е, до їх, так мовити, честі, вони все-таки обрали, все ж таки обрали суспільство, е, а не державу в якості свого партнера. І я думаю, що це був такий важливий момент для історії українських церков через те, що громадянське суспільство, яке народжувалося на, на Майдані, воно народжувалося у присутності церкви. Воно себе виражало через символи, через категорії релігійні. Всі ми пам'ятаємо, як виносили ікони, хоругви, як цитували Святе Письмо на плакатах, з якими люди приходили на Майдан. Тобто Майдан себе висловлював, виражав через релігійні символи. І церква ці символи не зрад... більшості своїй, принаймні, не зрадила. Отже, можна говорити про те, що в Україні відбулася дуже цікава річ, що громадянське суспільство народжується у поєднанні із церквою, не через протистояння з церквою, як це відбувається, відбувалося історично у багатьох інших європейських суспільствах, які через те були секуляризовані, але разом з церквою. І це дає шанс, що громадянське суспільство в Україні, незважаючи на, на, на ті складнощі, які, вона, які воно зараз переживає, не буде секуляризоване, принаймні через оці події революції, Революції Гідності.
Отець Кирило, ну і ще, будь ласка, на хвилинку ваш погляд на роль церкви у подіях, які у нас називають неоголошеною війною Росії проти України.
Так.
Тобто сюди ми включаємо і анексію Крима, і події на Донбасі.
Так. Так. На жаль, я думаю, що роль церкви була помітною в цих подіях. Вже з іншого боку, як Майдан став певним релігійним явищем із певною роллю церков, українських церков в Майдані, так і агресія Росії проти України також мало, так, також мала і має релігійний вимір. І я цей вимір пов'язую з ідеологією руського миру, який є так, такою квазірелігійною ідеологією, по суті. Якщо ми візьмемо за схему, за, за, за приклад цю традиційну марксистсько-леніністську схему про базу і, і надбудову, то релігія є базою, а оця ідеологія, вона стала надбудовою над цією базою, і, на жаль, вона стала одним з чинників, одним, одним з мотиваторів, чому багато росіян приїхали на схід України воювати, чому ця ідеологія мобілізувала багатьох людей на сході України. Це була певна мімікрія ідеології під релігію, під православ'я, і воно, ця мімікрія відіграла е, фатальну роль, фактично. Я думаю, що вона стала мотивуючою силою для агресії проти України.
Пане Вікторе, якщо у подіях Революції Гідності церква мала, як каже отець Кирило, вибирати між державою і суспільством і зробила свій вибір, то якщо говорити про події війни, зараз кажете і про Майдан, е, власне, ну, відповідь на запитання, чи могло б цих подій не бути, залежить від позиції церкви чи ні?
Я думаю, що від позиції церкви чимало залежить в сучасному суспільстві і в сучасному світі. Під час Майдану церкви України і взагалі віруючий народ відіграли свою і досить важливу роль. Священники весь час були з своїми вірними під час найбільш драматичних ситуацій. Вони були з ними і під обстрілами, і вони були з ними і в полум'ї, вони причащали і сповідували просто, просто на Інститутській, на Майдані. І ці люди, я маю на увазі священнослужителі, і молитва загальна, якою починалося щонедільне віче, вони організували цей простір як більш духовний і як більш, сказати, простір досконалих, досконалих людей. Я також думаю, що те, що стосується церкви, ролі церкви під час Майдану і потім під час військової, військової агресії, ми багато дискутували, багато обмінювалися думками, в тому числі і з отцем Кирилом, коли було висунуто доктрину, як церковну вже доктрину руського міра. І вона тоді мені здалася дуже і дуже небезпечною. Дуже і дуже небезпечною.
Це ще кілька років, власне, до початку подій.
Ну, це, це було в дев'ятому році.
Так.
Це було в дев'ятому році. По суті справи, тоді патріарх Кирило, він продовжив, про руський мір говорив ще раніше Путін, а патріарх Кирило запропонував українцям альтернативу. Ви хочете на Захід, Захід бездуховний, ми вам пропонуємо бути частиною геополітичного центру сили, це е, прямі слова, геополітичного центру е, сили, який кидає виклик Заходу, кидає виклик західним цінностям і е, звеличує цінності, які є Заходові е, альтернативними. І е, реалізація, реалізація цієї, е, цієї доктрини виявилася надзвичайно кривавою.
і навіть катастрофічною. Це по-друге.
Тобто те, що ми спостерігаємо зараз і в Криму, і на Донбасі, це є частиною сценарію і реалізації концепції руського миру.
Поза сумнівом, поза сумнівом. Дивіться, дивіться, неможливо, неможливо у цієї, у цієї агресії, так, не було, не було виправдання.
Саме так.
Тому це виправдання треба було шукати, треба було конструювати, тому з'явилися сакральні ці символи Криму, тому з'явилося так зване щезнувши, щезну, щезнувший лист патріарха, де він, патріарха Кирила, де він пише предстоятелям помісних церков про те, що відбувається священна боротьба православ'я проти розкольників, тобто православних, які не визнають зверхність Московського патріархату, і уніатів, тобто українських греко-католиків. І ця лінія зараз продовжується на зовнішній арені, в ідеологічній обробці кримчан і окупованих територій Донбасу.
Але тим не менше, на зовнішній арені е, нещодавно відбулася історична подія. Це зустріч дванадцятого лютого у Гавані е, Папи Римського предстоятеля католицької церкви і предстоятеля найбільшої православної церкви російської патріарха Кирила. Наслідком чого стала Гаванська декларація, про яку дуже багато говорили, обговорювали, дискутували. Кілька пунктів присвячені Україні. Ну і вони, в принципі, декларують е, дуже важливі речі. Зрозуміло, що там е, для ну, таких означення болючих для нас тем підібрано абсолютно нейтральні слова, але тим не менше, е, ці пункти декларують цілі щодо е, примирення православних і греко-католиків, щодо припинення, ну як там сказано, протистояння, але читаємо війни, і щодо відновлення єдності між православними в Україні. Чи чітко заявлені ці цілі там? І, власне, ну, це данина, власне, самій декларації, отець Кирило, чи це дійсно план дій, на вашу думку?
Це, я думаю, не план дій, це є декларація, декларація про наміри. Причому ті параграфи, які стосуються України, вони прописані мовою, скажімо так, з подвійною, з подвійним сенсом, подвійною семантикою. А ці, ця, ці дві мови, вони <clears throat> відповідають двом інформаційним просторам або двом наративам, якщо висловитися таким спеціальним словом. Один інформаційний простор, простір – це є пропагандистський, який формується через російське телебачення, і другий інформаційний простор, простір – це загальносвітовий. І е, фрази в цій декларації сконструйовані таким чином, що вони е, вписуються в обидва ці простори. Тобто російський читач цієї декларації зчитує ті меседжі, які він чує, в тому числі по, по телебаченню, тому що е, декларація може бути інтерпретована, так, так, інтерпретована таким чином, що вона говорить про внутрішній, внутрішньоукраїнський конфлікт, і сторони конфлікту закликаються до, до миру. А в, в зовнішньому, скажімо, просторі інформаційному, в якому, власне, існує католицька церква і функціонує той же самий понтифік, а ці меседжі також зчитуються так, що вони відповідають більш загальносвітовим уявленням про український конфлікт. Це, я думаю, слабке місце декларації. І це є певний компроміс, на який пішли обидві сторони. Я ще бачаю ще одне слабке місце в цій декларації, яке а, а, розмиває меседжі про примирення, які є справді важливими, справді відносяться релевантними до української ситуації. Це те, що про примирення говориться без називання агресора і без називання жертви. Мені здається, це велика проблема декларацій і інших закликів, які лунають в тому числі від церков, коли церкви кажуть, давайте примирюйтеся, все, давайте все забудемо і почнемо жити так, як, так, як раніше жили. Я думаю, що це є абсолютно нереалістичний сценарій, неможливий сценарій, який не відповідає а, просто якимось загальнолюдським основам, принципам.
Чому він тоді був е, так виписаний? Тільки виключно як компроміс? І тому, що про це було треба згадати, отець Кирило?
Так, тому що про це треба було сказати, тому що не можна було оминути конфлікт в Україні. Це було очевидно. От, але треба було це прописати так, щоб не, не, роздру... не е, дратувати ані російську аудиторію, ані загальносвітову аудиторію.
Роздратували українську.
Але роздратувало українську аудиторію, абсолютно вірно. Тому що для України, <clears throat> що, що, що мені здається, роздратувало українців насамперед? Роздратувало якраз те, що агресія не названа агресією, не названі сторони, сторона агресії, не названа сторона, яка, яка постраждала від цієї агресії. Якщо я два слова ще додам, що <clears throat> в багатьох інших контекстах, де є конфлікт, де були війни, де були протистояння, в тому числі і всередині суспільства, і за межами суспільства, завжди шлях до подолання конфлікту, шлях до примирення всередині суспільства і примирення між країнами, які перебували в конфлікті, йшов через трибунали, через суд і через а, а, називання того, хто здійснив агресію, хто є винуватцем конфлікту і хто є постраждалою стороною. Потім, після Після називання цих сторін можна говорити про примирення, коли одна сторона попросить про пробачення, а інша сторона може пробачити. Не було, не можна собі уявити, що просто е, е, людина, яка, е, яка скоїла злочин, гвалтівник, його просять примиритися із жертвою гвалтування, або жертву гвалтування просять примиритися з гвалтівником, не називаючи, не визнаючи ані постраждалу сторону, ані сторону, яка допустила цей злочин. Можна говорити про примирення, церква повинна закликати про прощення тільки після того, як оці всі крапки над «і» розставлені.
Дякую. Я зацитую цей пункт двадцять шостий, найбільш важливий для України з Гаванської декларації.
Так.
Вболіваємо з приводу протистояння в Україні, що вже спричинило багато жертв, завдало незліченні страждання мирних мешканцям, мирним мешканцям та призвело суспільство до важкої економічної та гуманітарної кризи. Закликаємо всі сторони конфлікту до розсудливості, суспільної солідарності та до діяльного будування миру. Заохочуємо наші церкви в Україні трудитись над досягненням суспільної гармонії, утриматися від участі в протистоянні та не підтримувати його подальший розвиток. Пане Вікторе, ну тут мене найбільш зацікавило питання викликає, власне, що таке діяльне будування миру з боку церкви? Тобто, як воно має виглядати, якщо будемо вже там прогнозувати і висловлювати свої візії, як має виглядати, власне, виконання цих заявлених цілей. І, власне, як церква має буде трудитися і уникати участі у протистоянні. Тобто, очевидно, тут говориться і про те, визнається, що церква то брала участь у протистоянні.
Ну, бачите, я думаю, що кожна е, сторона вичитує е, з цієї декларації е, те, що вона хотіла б вичитати. І, очевидно, е, ну, можливо, священноначалія Української православної церкви Московського патріархату розуміє будівництво миру в е, таких діях, як зрив мобілізації, наприклад, до чого закликають деякі єпископи, або, скажімо, до непошанування героїв цієї війни, або до того, щоб на зовнішній арені дискредитувати Україну. Ви знаєте, я, якщо говорити взагалі про декларацію, то я не просто впевнений, я просто це знаю, що вона стала можливою, як і зустріч папи з патріархом Кирилом, стала можливою тільки в результаті того, що Росія потрапила в ізоляцію. І для патріарха Кирила, і для президента Путіна це можливість прориву з цієї ізоляції, можливість з зустрічі з символом, з людиною, з особою, яка символізує символізує Захід, і можливість проговорити на зовнішній арені деякі, деякі свої ідеологеми. Я думаю, що патріарху Кирилу не дуже його турбують і не дуже його цікавлять та критика, яка зараз лунає з консервативних і фундаменталістських православних кіл від монастирів, від тих, хто всіляко критикує саму зустріч. У нього є один замовник, один глядач, один слухач – це президент Путін. І для нього дуже важливо, крім всього іншого, довести для президента Путіна, до президента Путіна свою ефективність. Так, як він, як здавалося, довів її в дві тисячі восьмому році під час своєї, під час свого візиту, візиту до України. Що стосується пунктів декларації, там є пункти просто неправдиві. Так? Я розумію, що дуже важлива перспектива, тобто, якби, як хтось сказав, папа міняє е, сьогодення на вічність. Так? Він міняє е, якісь такі е, речі, які стосуються е, сьогоднішнього дня, на вічні відносини між християнами. Але там є пункти, які просто суперечать і здоровому глузду, і е, реальності. Наприклад, е, розповідь про те, констатація того, що в Росії колосальний поклик до віри і колосальне процвітання релігійної свободи. Я за цим дуже уважно стежу і практично не проходить тижня, щоб не знесли протестантський молитовний будинок, щоб не, не кинули до в'язниці свідків Єгови, щоб не були якісь глум над кришнаїтами і так далі, тому подібне. А що стосується релігійної свободи на окупованих територіях і в Криму, то це вбивства, так? Причому в тому числі і під час богослужіння, як це було на Трійцю чотирнадцятого року в Слов'янську, це викрадення людей, це побиття священнослужителів і пасторів, і це цілий колосальний список молитовних будинків, які перетворені на казарми, які перетворені на тренувальні зали бойовиків і так далі, тому подібне. Тому говорити в таких, за таких умов про релігійну свободу, це як мінімум, ну, було б, було б несправедливо. Що ж стосується пунктів, пунктів про Україну, то я знову ж таки впевнений, що кожна сторона вичитує з нього, з цих пунктів своє. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, коли патріарх Варфоломій Константинопольський свою декларацію підписував з, з папою, то вони говорили про розв'язання конфлікту в Україні на основі пошанування міжнародного права.
Спільно із Папою Римським. І це опосередкований такий спогад чи згадка про анексію Криму, власне.
Що? Так, звичайно, коли було зруйновано і розтоптане е, е, міжнародне право. Так само, е, як і кожна сторона в тому пункті, який стосується уніатизму і уніатства, вичитує, вичитує своє. І я думаю, навіть в тому, що стосується так званого розколу в православ'ї в Україні, то думаю, що на основі канонічного права теж кожна сторона розуміє це інакше.
Ну, тут таке враження, що цей пункт просто консервує ту ситуацію, яка є зараз. Фактично, відсутність міжконфесійного діалогу як такого, так, і, власне, заявляється принцип, от якраз на принципах канонічного права, можливо, об'єднання православних церков в Україні. Але я завершу, пане Вікторе, немає враження, що ну, декларація складалася так, частину пунктів Ватикан запропонував, частина Російська православна церква.
Складається враження, складається враження, що е, Святий Престол писав про Боже, а е, Московська патріархія про геополітику.
Цілісності документа немає? Що Україні дає ця декларація, отець Кирило? Все-таки, от якщо повертатися до цих пунктів, пов'язаних із відновленням православної єдності в Україні, із діяльним відновленням миру в Україні, то чи ці пункти, вони якось можуть змінити позицію церкви в Україні, найбільшої української православної церкви?
Все залежить, мені здається, від інтерпретації. І е, е, мені здається, що документ все ж таки містить е, в собі позитивний потенціал. Зокрема, йдеться про те, що греко-католики і православні повинні жити в мирі. І цей заклик, заклик він адресований і греко-католикам, і православним. Я хочу сказати, що, це, що ця зустріч між двома предстоятелями, вона дуже давно про неї йшла, йшла мова. Зокрема, попередній папа Іоанн Павел, Павел, Павло Другий, він давно хотів зустрітися з патріархом московським, але московська сторона завжди висувала в якості причини, чому така зустріч неможлива, саме те існування греко-католицької церкви в Україні. Тепер раптом цей, ця причина вона зникла, хоча насправді нічого не змінилося. І в декларації сторони православна і греко-католицька закликані до мирного співіснування. Мені здається, це все ж таки позитивний меседж, хоча він насправді не є новим. Він повторює буквально декларацію, спільну декларацію між православною і католицькою церквами ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, підписану у Баламанді.
у Лівані, так звана Баламанська декларація. Але дуже добре, що вже на рівні двох предстоятелів ця теза повторена, і вона ще раз артикульована, ще раз проголошена. Тобто тепер ми можемо, посилаючись обидві сторони, православна і греко-католицька, в Україні, коли ми бачимо, що десь накопичується конфлікт, десь виникає конфлікт між православними і греко-католиками. І, на жаль, я повинен сказати, останнім часом саме православна сторона є, є стороною, так, ініціюючою навіть цей конфлікт, то можна завжди показувати декларацію. Дивіться, Патріарх Московський і Папа Римський закликають до миру. І це, мені здається, може бути інструментом, дієвим інструментом налагодження стосунків і, і знаходження порозуміння між двома громадами в Україні.
Дякую. Ну і будемо завершувати яким питанням? Два процеси. Процес пошуків примирення в українському суспільстві і відновлення єдності української, територіальної в тому числі, і процес відновлення православної єдності в Україні. Чи пов'язані між собою два процеси ці? Який з них має завершитися результативно першим, щоб і другий так само мав результат, пане Вікторе?
Я завжди казав, що е, православна єдність е, в Україні <clears throat> навпрост залежить від консолідації українського суспільства. Що коли українське суспільство буде зшито і коли воно буде єдине, то питання православної єдності, воно буде неминуче буде досягнуте. Зараз українське суспільство набагато більш консолідованіше, ніж православні, православні церкви. І я бачу в цьому те, що називається суб'єктивний чинник. Нинішнє священноначалля Української православної церкви Московського патріархату, воно знаходиться під набагато більшим жорстким контролем, ніж за попередника митрополита Онуфрія, покійного блаженнішого Володимира, митрополита Володимира Сабодана. Таке враження, що це священноначалля живе в іншій країні, живе абсолютно в інших реаліях, що воно тримає звіт не перед своїм народом Божим і не перед своєю країною, а виключно перед Московською, Московською патріархією. Це реально проблема. Але в українському суспільстві, в українській, серед українських православних, православному середовищі є колосальний запит на єдність. І в цьому, я думаю, що велика перспектива цього об'єднання.
Отець Кирило, як цей запит на єдність реалізувати?
Е, мені здається, що е, треба обрати правильну стратегію реалізації запиту на єдність. До недавна, до недавна, до, до, до Майдану, стратегія, яка е, переважно реалізовувалася, е, е, полягала в тому, щоб будувати цю єдність згори вниз. Коли є ініціатива президента, наприклад, президента Ющенка була дві тисячі восьмого року, і а, коли застосовувалися державні механізми, в тому числі силові, для того, щоб розбудовувати цю єдність. Мені здається, що це хибний шлях. Єдність має розбудовуватися знизу вгору. І тут є прикладом для церков саме волонтерський рух, мені здається, в Україні. Ця консолідація суспільства, яка відбулася на Майдані, яка продовжується зараз під час агресії, коли саме на низовому рівні, на рівні громад, на рівні людей відбудовується, винаходиться знову взаємопорозуміння, взаємоповага. І саме з цього треба починати цю побудову церков і далі вже рухатися до гори, до єпископату, до ієрархії і так далі. Мені здається, що Майдан показав, що саме така е, стратегія побудови єдності знизу вгору є більш дієвою, більш ефективною і, е, дасть Бог, принесе плоди єдності українському суспільству.
Дякую, отець Кирило, пане Вікторе. Це була програма «Про головне». Побачимось, все буде добре.